Сьогодні я все-таки вирішив записати відео про те, як налаштувати програвач, тому що неодноразово до мене вже зверталися з проханням пояснити, як це робити. Те, що комусь може здаватися простим і елементарним, для когось може бути новим і тут може бути необхідна допомога. Тому сьогодні розповім, як налаштувати, скажімо так, середньостатистичний програвач вінілу. І покажу це я на прикладі програвача Denon DP-400, який скоро поїде у подарунок одному славному козаку. Тож, почнемо. Починається налаштування програвача насправді не з самого програвача, а з поверхні, на якому він стоятиме. Першим ділом потрібно вирівняти поверхню, на якій стоятиме програвач. Навіть якщо ваш програвач має ніжки, що регулюються, все одно краще спочатку вирівняти саму поверхню, а ніжками вже підрегулювати, скажімо так, остаточно. Для того, щоб вирівняти поверхню, вам знадобиться звичайний будівельний рівень. Тут не треба нічого там спеціалізованого для вінілу. Виставляєте горизонт, підкладаючи під ніжки чи ще якось якісь матеріали, і потім встановлюєте програвач на поверхню. Другий крок – це, власне, підключити програвач, підключити кабелі RCA, якщо він таким чином підключається, клему заземлення та живлення. Я рекомендую одразу підключати, а вже потім ставити його так, як він буде у вас стояти, щоб уже не переставляти туди-сюди під час підключення. Denon DP-400 має ось таку захисну кришку із спеціальною підставкою, які разом працюють як підставка для конверту платівки. Не знаю, чи нормально це буде видно. Працює це ось таким чином. Якщо кришка вашого програвача має звичайну стандартну форму, то я рекомендую одразу її не встановлювати, а вже встановити після того, як налаштували повністю весь програвач. Для початку встановимо опорний диск. Я буду робити це в рукавицях, щоб не залишити зайвих відбитків. Цей програвач у нас з ремінним приводом, тому нам потрібно накинути ремінець на відповідний шків. Для початку встановлюємо диск на шпиндель, і зазвичай є ось такий ремінець, який допомагає нам саме з тим, щоб накинути ремінець. Я, напевно, зроблю кадри Зблизька, щоб було видно. Насправді можна і без нього, але він якби нам непогано допомагає. Слідкувати треба за тим, щоб не було перекручування ремінця, і після того, як ми накинули його на шків, можна зробити кілька таких от обертів, щоб впевнитися, що все добре працює. Далі беремо сліпмат або просто мат. Тут він у нас гумовий, і просто кладемо зверху. Є. Після цього переходимо до тонарму. Він зазвичай у нас зафіксований певним чином. В цьому випадку це такий ось дріт. Ми його розмотуємо, звільняємо фіксатор і прибираємо ось цю підкладку. Фіксуємо тонарм. Спочатку вдягаємо картридж, якщо він, звісно, знімається. Можливо, ви купили програвач, де картридж нез'ємний, це нормально. І вдягаємо противагу. Накручуємо в довільному, якби, положенні. І тепер перейдемо, власне, до налаштування. Що ж, я змінив положення програвача, щоб було трохи видніше та зрозуміліше. Перед налаштуванням сили притиску потрібно звернути увагу на кілька моментів. Перше – це захист стилуса. В конкретно цьому випадку нічого особливо робити не треба. Можна налаштовувати ось таким чином, а перед прослуховуванням захист відповідно перевести в робоче положення. Якщо на вашому програвачі захист стилуса знімається повністю, то відповідно налаштовувати потрібно без нього, так як і буде програватися платівка. Бо якщо ви налаштуєте з захистом вдягнутим на стилус, то ви налаштуєте силу притиску неправильно, тому що яким би він там легеньким не здавався, він все одно має певну вагу. Другий момент, що налаштовувати силу притиску потрібно без антискейтингу, тобто він має стояти на позначці 0 і тільки вже потім виставляти антискейтинг. І ще невеличкий момент, це краще перевести мікроліфт вниз, щоб він жодним чином не заважав при налаштуванні. Тут в конкретному кожному випадку треба дивитися, можливо, з піднятим також він не буде заважати. Отже, звільняємо фіксатор і починаємо балансувати тонарм. Для цього обертаємо повністю всю противагу.
Нам потрібно забезпечити таке положення, вибрати положення противаги, щоб тонарм у нас був збалансованим, якби левітував у просторі, не торкаючись ні мікроліфту, ні фіксатора. От як це, наприклад, зараз. Після цього, притримуючи, або навіть можна зафіксувати, виставляємо шкалу на 0. Тут у нас є така спеціальна прорізь, напроти якої ми виставляємо 0. Обертати потрібно лише шкалу, не обертаючи противагу. Поставили 0, отже, ми зараз зафіксували 0. Після цього обертаємо всю противагу разом зі шкалою. Вона обертається, якщо ми обертаємо противагу. Виставляємо 2 грами. Все. Сила притиску у нас налаштована. Після цього виставляємо на регуляторі антискейтинга так само двієчку, як і потрібно для цього програвача. Власне, все. Програвач налаштовано. Лишається лише встановити захисну кришку, але не в цьому випадку. Тут кришка йде окремо. І можна слухати. Тож, насправді, ось так все просто. Дякую, друзі, за увагу і побачимось.